Справа монтажу антикомуністичного блоку так званих народів Росії, російським генералом Власовим на чолі, це річ абсолютно безвиглядна. Хто ще сьогодні санкціонує саму назву народи Росії, той комунізму не поборює, а навпаки, йому допомагає. Комунізм і Росія – це нерозривна одність. Комунізм заволодів всіма ресурсами Російської імперії, а Російська імперія використовує динаміку комунізму як власний продукт і новий засіб до імперіалістичного завойовництва. Хто хоче перемогти комунізм, мусить в першу чергу нищити його базу, російську великодержаву. Боротьбу треба вести повними засобами, а не жадними півзасобовими фікціями. На допомогу росіян в антикомуністичній боротьбі сьогодні ще не можна рахувати. Як довго Ес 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 Ер буде воювати з зовнішніми ворогами Росії, так довго жаден москвин не вистрілить ні одного патрона проти Червоної армії. Це наочно доказує сьогоднішній ентузіазм всіх москвинів, комуністів і некомуністів, того факту, що Червона армія розгромила німця і поїть русських лошадей в Балтику і Середземному морі. Коли росіяни кажуть, що сталінська Росія імперіалістична, Росія Власова такою не буде, то вони явно брешуть. Кожна Росія була і буде імперіалістична. Факт, що генерал Власов ще сьогодні намагається виступати не від імені одного народу, а від усіх народів Росії, говорить сам за себе. Ті народи його зовсім про це не просили. Народи Росії – це не тільки відновлення старої імперії, але й образа національної гідності всіх поневолених Москвою націй. Це зневага мільйонів, що полягли в героїчній боротьбі з тою осоружною назвою та її жахливими наслідками. Поневолені Москвою нації можуть співпрацювати росіянами тільки тоді, коли росіяни виразно задекларують, що Росія – це тільки етнографічні московські землі і що російський народ не має супроти інших націй жодних опікунчих, визвольних та союзних намірів, а тільки бореться за своє визволення під комуністичного ярма так само, як і всі інші нації. Тим часом на ділі росіяни роблять якраз навпаки. Вони всіми силами стараються вдержати цілість Великоросійської імперії, тільки роблять це кожночасно, новими засобами. Московські царі боролися за православ'я і панславізм, Керенський за демократичну Росію, большевики за соціалістичну, а Власов бореться за національно-трудовую.
Як ці всі блага, давані Москвою народам Росії, виглядають, поневолені нації знають з гіркого досвіду Росією кожного кольору. Число поневолених Москвою націй з кожним днем зростає. До народів Росії вже належить не тільки Україна та Кавказ, але доходять також Прибалтика, Польща та майже цілий Балкан. Отже, коли бути консеквентним, то до блоку Власова має належати пів Європи і то все як народи Росії. Коли ходить про генерала Власова, що мав би бути речником антикомуністичного блоку, то до його особи в українців і всіх інших підсовєтських народів існує подвійне недовір'я. По-перше, як до російського імперіаліста, по-друге, як до комуніста. Ми не маємо жодних даних, які б доказували, що генерал Власов, будучи в Росії, був ворогом комунізму. Натомість за те, що він, перебуваючи в Німеччині, є рівночасно ідейним комуністом, свідчить його висока кар'єра в Червоній армії, найвищі совєтські ордени та виконувані ним й досі дуже відповідальні завдання навіть поза межами С С С Р. Такі речі комуністична партія доручає тільки тим людям, до яких має абсолютне довір'я. Отже, коли до генерала Власова має таке велике довір'я російська комуністична партія, то ясно, що до такої людини не можемо мати довір'я ми, люди антикомуністичного світу. Українці й всі інші нації, що їх поневолює Москва, ведуть боротьбу не тільки з комунізмом, але й з самою Росією. Не за зміну того чи іншого режиму, а за повне знищення Великоросійської імперії. Ці нації ведуть криваву боротьбу за скинення з себе всякого московського ярма й ганебного тавра народів Росії. Вони добиваються своїх слушних прав до самоставлення по принципу етнографії. Самі росіяни комунізмом, як своїм великодержавним середником, боротися не будуть. Мало того, вони своїми антикомуністичними блоками будуть силкуватися робити провокації, щоб гальмувати також боротьбу інших націй. Всяка спроба централізувати бодай частину антикомуністичного фронту в руках росіян означає активну допомогу комуністичній партії в її поході до світової революції. В антикомуністичний блок сьогодні мусять входити не тільки народи Росії, а ціла Європа. Російські генерали натомість можуть очолювати змагання тільки свого народу. Інші ж нації мусять вести свою боротьбу самі, по своїй власній лінії, а ім'я своїх національно-державних інтересів. Боротьба мусить мати солідну ідеологічно-політичну платформу і широку базу взаємного довір'я та саможертви, а не бовтатися в задушливій атмосфері безідейності, провокації та всякого шахрайства. Німеччина потребує союзників з таким самим ідеологічним фанатизмом, яким володіє вона сама. Союзників, які б трималися разом з німецьким солдатом не тільки тоді, коли гудуть фанфари перемог, але й тоді, коли бувають важкі невдачі і приходиться навіть відступати або вести партизанську боротьбу. Серед росіян таких союзників німецький солдат не знайде. Вони мають свою державу і свою власну ідеологічно-політичну ціль. Такими союзниками можуть бути тільки націоналістично-патріотичні елементи тих націй, що їх вже поневолено й дальше буде поневолювати Москва. На ці елементи може розраховувати німецький солдат і на них спиратися, а не на московсько-комуністичних полонених та спеціально в Німеччину делегованих Москвою агентів ен ка ве де. Таких союзників в націоналістичній Німеччині не з'єднає жодна московська ідея якихось нових народів Росії, а тільки і виключно концепція розчленування Великоросійської імперії на суверенні національні держави. Мимо всіх дипломатичних шахрайств факт залишається фактом. Ця війна – це боротьба революційних ідей. Цю війну мілітарно виграє той, чиї політичні ідеї будуть найбільш атракційні. В Європі може бути тільки одна домінуюча сила – або Німеччина, або Росія. Росія так довго не зречеться своїх намагань домінувати в Європі, як довго вона не буде розбита. В цих змаганнях Німеччина може спиратися тільки на своїх природних союзників, тобто на ті народи, що їх поневолила Росія. Або Росія буде розбита, або або вона загарбає всю Європу. Мир з Росією можливий буде тільки тоді, коли вона буде відсунена назад на свої етнографічні землі. З такою Росією могтимуть співпрацювати також всі інші нації Східної Європи та Середнього Сходу. Коли взяти під увагу, що в Німеччині сьогодні перебуває понад десять мільйонів українців, білорусів, козаків, кавказців та інших національностей, що це все воєнно здатний антикомуністичний та антиросійський елемент, то буде ясно, що моє твердження про нас, як природних союзників німецького солдата, не є голослівним. Одначе, на превеликий жаль, німецькі чинники замість дати можливість цим чесним людям вести чинну боротьбу з московським комунізмом, душать їх по всяких таборах разом з агентами ен ка ве де, використовує важке положення тих людей і всіма силами старається ще більше погіршувати їх життєвий стан, щоб таким чином наставляти їх ворожо до Німеччини. Лихові можна запобігти в такий спосіб: негайно відсепарувати по всіх таборах росіян від інших національностей, абсолютно не допускати жодних російських опікунів до таборів, де перебувають українці, білоруси, кавказці та інші, негайно організувати по всіх таборах суто національні та культурно-освітні органи, унормувати міжнаціональні дружні відносини всіх націоналістичних елементів.
Поставити ясно українську проблему по лінії започаткованих переговорів та унормувати правне становище українців в Німеччині шляхом створення одного правного тіла, яке б презентувало українську націю перед Німеччиною і мало можливість дійсно опікуватися всіми українцями в Німеччині, без огляду на те, коли і з яких земель та з яких причин вони опинилися на німецькій території. Негайно приступити до організації по цей бік фронту дійсних національних армій всіх поневолених Москвою, а тим самим заприязнених з Німеччиною народів, а по той бік Совєтського фронту посилити партизансько-повстанчий рух, постачаючи його вишколеним тут керівно-командним складом, оперативними планами та воєнними матеріалами. Фронт і ціла антикомуністична боротьба негайно потребує нових боєздатних дивізій, ідеологічних борців та чесної активізації роботи в кузнях зброї, а не парадного крутійства дармоїдів, що тільки думають пережити війну в німецькому уніформі та баламутити інших людей. Коли до справи поставитися солідно, то українці, білоруси, балтійці, кавказці, козаки і тому подібне можуть протягом кількох місяців, при німецькій допомозі інструкторсько-командним складом та технічними частинами, організувати і своїх людей щонайменше один мільйон добірного і цілком певного та вірного справі війська. Решта ж людей, після унормування відносин та передачі їх під належну свою власну опіку, та не провокаційне цькування агентами ен ка ве де, буде із здвоєною енергією кувати тому війську потрібну зброю. Ці люди мусили б побачити, що їх трактується як рівноправних членів культурної європейської спільноти народів, а не як меншовартісних недолюдків. Серед німців є багато таких, що вірять в можливість дружби між Німеччиною і Росією. Це самообман. Всі росіяни палають тільки лютою ненавистю до Німеччини і чекають на сприятливий момент для дикої помсти. За Ельбрус і Ленінград москалі не забудуть німцям ніколи. Як Москва вміє мститися, бачимо на прикладах України, Польщі, Прибалтики та Балкан. Така ж сама доля чекала б цілу Європу. Кожний день і кожна година зміцнює московсько-комуністичну позицію не тільки по той бік фронту та по всій Європі, але навіть у самій Німеччині. В цьому ділі рух Власова відіграє немалу роль. Мимо того, німецькі чинники якось не добачують цієї руйнуючої роботи і довіряють москалям більше, як ідейним, чесним та дружнім елементам з-посеред підсовєтських націй. Берлін, дня дванадцятого листопада тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Отаман Тарас Бульба Боровець.